Вітаю, друзі! Світ на порозі великої війни в Ізраїлі. Штати відправляють винищувачі. Франція, Британія – всі залучені. Сьогодні проаналізуємо це та поговоримо. Актуально для нас це саме тому, що ми отримуємо підтримку з тієї самої скрині, з якої зараз допомагають Ізраїлю. А також дуже чудовий приклад, насправді, як Ізраїль просить допомоги світу, і США вже відправляє авіаносців туди. Можливо, нам треба насправді взяти такий прототип відносин з Європою та просити помічі саме так, як це роблять вони. Але також треба розуміти, що зараз відбудеться монополізація новин світових в бік Ізраїлю. В них це дуже гарно виходить і, можливо, трошки спаде акцент від України. Отже, друзі, вітаю всіх на каналі Молодого Політолога. Я дуже прошу вас залучатися до мене, підписуйтесь на мій канал та підтримайте мене, будь ласка, на початку мого шляху. І ми починаємо. Отже, США відправляє крейсери, винищувачі та кілька груп людей на допомогу Ізраїлю. Байден знову-таки заявив, що сподівається, що Іран не піде на таке. Але не забуваємо, що про Україну він казав так само, а вже саме перед війною сказав, що ось так ось сталося. Хто ж допомагає цьому ракетному обстрілу? Звісно, що Росія. Зараз я вам поясню, чим це для нас краще. І вона допомагає всім, надає вона ракети для Ірану, які вони, до речі, тестували у нас на Україні. Саме тому зараз не стоїть велика концентрація на Україні. Вони займаються там іншою війною, роблять свої погані терористичні акти вже на іншій території. Хезбола задає вже перших ударів, але загалом розраховують як і газети, так і світові політологи на 12-13 число. Мов би це дні великих світових катастроф. Вони розраховують на великий ракетний обстріл. Велике підігрування трампівській війні будемо бачити Нетаньяху повністю зосереджений на Трампі. Каміла Харріс, вона більше підтримує Палестину, начебто навіть, а Байден вже не має такого авторитету, щоб на щось впливати. Тому Нетаньяху зосередився на Трампі та його програмі. А що ж буде з Україною? Нової допомоги до початку наступного року ми можемо не очікувати за каденції Байдена, тому що в нього немає де взяти ту допомогу, в нього вже немає того авторитету. Але вже існуючу допомогу в нас не заберуть, ту, що узгодили. На цьому, друзі, на сьогодні все. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк та напишіть, що ви вважаєте з цього приводу, наскільки сильно відвернеться увага від України через цей конфлікт, знову який розгортається і розгортається. І давайте будемо з вами спілкуватися в чаті. Я з вами не прощаюсь і до наступних зустрічей.